Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі сьогодні у нас тридцяте травня, п'ятниця. Я вам традиційно пропоную оглянути найважливіші новини таки з цього божевільного світу, які в першу чергу відносяться до нас з вами, українців, і до нашої з вами України. Перед тим, як розпочати, традиційно попрошу вас, будьте активними, підписуйтесь на YouTube двадцять четвертого, в описі є YouTube ресурс мій, де я регулярно викладаю аналітику. А також ставте лайки, обов'язково коментуйте, звідки ви нас дивитесь. Ваші зауваження, побажання, запитання, вони вітаються. Нам дуже важливий зворотній з вами контакт. І, звичайно ж, так працюють алгоритми YouTube. В такому випадку ми з вами просуваємо україномовний контент і нашу проукраїнську позицію в умовах тотальної пропаганди Російської Федерації. Про що будемо говорити? Володимир Зеленський повідомив, що Москва свідомо зриває переговорний процес. З цим твердженням України погодились у Сполучених Штатах Америки. Зрештою, Ердоган вже прямим текстом каже Путіну, що той бавиться з вогнем, а братній сербський народ встромив ніж у спину Ерефії. Що ж, почнемо з заяви Володимира Зеленського. Росія так і не надала меморандум щодо припинення вогню, тому спостерігаємо черговий російський обман. Про це сказав Володимир Зеленський у вчорашньому вечірньому зверненні. Цитуємо далі. Він зазначив, що сьогодні, тобто вчора, були розмови і з американцями, і з європейцями. Всім треба говорити чесно, всім у світі і особливо тим, хто підтримав припинення вогню, каже Зеленський. Росія затягує війну і робить все, щоб просто обдурити країни, які ще намагаються впливати на Москву не силою, не тиском, а словом. Він наголосив, що весь світ спостерігає за черговим російським обманом. Слова з Москвою не працюють. Навіть так званий меморандум, який вони обіцяли і начебто більше тижня готували, досі ніхто не бачив. Україні не передали, нашим партнерам не передали. Навіть Туреччині, як країні, яка приймала першу зустріч, теж не передали нову адженду. І хоча обіцяли абсолютно протилежне, і перш за все вони обіцяли це Сполученим Штатам Америки, президенту Трампу. Черговий російський обман. Усе вони роблять, щоб зустрічі були пустими. І це ще одна причина, щоб були достатні санкції, достатній тиск на Росію, заявив Володимир Зеленський. Ну, власне, про меморандум. Ми вже один меморандум від росіян бачили, пригадуєте, в дев'яносто четвертому році Будапештський меморандум. На цей раз ми знову ж таки робимо все, як просять наші партнери. Ми йдемо на зустріч, ми передали меморандум Сполученим Штатам Америки. Росія нікому нічого не передала. Треба розуміти, Росія свідомо все затягує. Яким чином? А вони не передають меморандум, тому що в разі, якщо вони передадуть цей папірець, Сполучені Штати і Україна побачать ці просто такі дикі вимоги від Росії, на яких вони начебто готові припинити вогонь потенційно і війну. Звичайно ж, ніхто не поїде в Стамбул, тому що немає сенсу проговорювати умови, які нереалістичні до виконання. Більше того, у Кремлі кажуть, що раз вони не передадуть ніяких меморандумів Сполученим Штатам Америки, а також вони хочуть, аби все відбувалося в закритому режимі. Для чого? Аби все ж таки відбулася зустріч другого червня в Стамбулі. Таким чином вони покажуть нібито Білому дому, що ну дивіться, ми на зустрічі, і знову будуть тягнути час до наступної якоїсь зустрічі. А якби вони зараз передали меморандум, всі би відмовилися, ніякої зустрічі би не було, немає про що говорити, відповідно, Білий дім робив би висновки. Хоча Білий дім вже в Білому домі тиснуть на Трампа, і особливо в Держдепі кажуть, що незадоволені тим, як себе поводить Росія. Давайте далі говорити. Президент США Дональд Трамп розчарований рівнем нерозумності Росії у процесі переговорів про мир в Україні. Про це сказав спецпредставник Трампа щодо України Кіт Келлог в інтерв'ю ей бі сі News. Генерал наголосив, що Москва досі не надала українській стороні обіцяного меморандуму. Це створює додаткові ризики для продовження переговорів. Російський диктатор Путін під час розмови з Трампом пообіцяв надати власні пропозиції щодо врегулювання війни протягом тижня, але ні американська, ні українська сторони їх не отримали. Цитуємо Келлога. Я запитав керівника Офісу президента України, чи бачив він цей документ. Він сказав, що взагалі його не бачив. Так само його не отримував і провідний український переговорник у цих зустрічах, це міністр оборони України Рустам Умеров. Окрім цього, що цікаво, Кіт Келлог заговорив про гарантії безпеки. Але вся дикість полягає в тому, що спецпредставник Трампа по Україні заговорив про гарантії безпеки для Росії, для агресора, а не для України. Так от, що він каже в цьому ж таки інтерв'ю, що Сполучені Штати визнають обґрунтованість вимог Росії щодо нерозширення НАТО на Схід і готові до обговорення цього питання в рамках мирного врегулювання війни в Україні. Келлог підтвердив, що Трамп готовий пообіцяти Путіну не розширювати НАТО на Схід, якщо така вимога стане умовою завершення війни. Цитуємо Келлога. Я вважаю, це цілком обґрунтоване занепокоєння. Це питання Росії завжди підніматиме. Вони говорять не тільки про Україну, вони згадують і Грузію, і Молдову. І ми кажемо, добре, ми можемо обговорити припинення розширення НАТО до вашого кордону. Це їхній безпековий інтерес. Він також наголосив, що вступ України до НАТО не перебуває на порядку денному і що таку позицію поділяють щонайменше чотири країни-члени Альянсу. Цитуємо далі Келлога. Ми неодноразово говорили, що для нас вступ України в НАТО не стоїть на порядку денному, і ми не єдина країна, яка так каже. Я можу назвати ще чотири країни Альянсу, які це підтвердять, але потрібно, щоб усі тридцять дві країни погодилися на вступ. І тут в мене виникає питання.
Кіт Келлог каже закономірні вимоги Росії, але два моменти. З початку повномасштабного вторгнення, нагадаю вам, кордони НАТО з Росією збільшились, тому що Фінляндія стала тридцять другим членом. Друге, другого червня мають відбутися переговори в Стамбулі. Про це домовилися, запропонував, верніше, Хакан Фідан, міністр закордонних справ Туреччини, і про такий варіант сказали дуже привітно в Росії. Сказав очільник ем зе ес Росії Лавров, що вони дуже хотіли би зустрітися в Стамбулі. Нагадаю на секундочку, що Туреччина – це є країна НАТО. Це саме той страшний альянс для Росії, який вона так боїться. Тому треба чітко розуміти, що це лише є омана, це є привід, придуманий росіянами. Тому що як ви так боїтесь НАТО, то ж НАТО розширилось на Фінляндію. Так чому Кіт Келлог не каже, що ми розуміємо законні вимоги Росії і давайте будемо говорити про вихід Фінляндії з НАТО? Або чому ми зустрічаємося в Стамбулі? Це ж є НАТО, це ж Північно-Атлантичний альянс. Ну ви розумієте, абсолютно бездарність і абсолютну вигадку щодо загрози з боку Північно-Атлантичного альянсу. Ну і, власне, чого хоче Путін? Ми з вами про це не раз говорили, а Financial Times це зібрали і гарно подали. Наголошу, не раз ми з вами про це наголошували. Хоча лідери України продовжують наполягати на тридцятиденному припиненні вогню, багато хто вже втратив ілюзії щодо швидкого закінчення війни в Україні, пише Financial Times з посиланням на українських чиновників та військових. За їхніми словами, Росія не демонструє жодних ознак зменшення військових нападів або реальних поступок, а нещодавні переговори у Туреччині свідчать, що мир залишається далеко десь за тунелем. Там головний переговірник Росія попередив, що вони можуть знову вторгнутися та захопити північні регіони України, Сумську та Харківські області, за словами українського чиновника. Через кілька днів під час візиту до російської Курської області, де українські сили були витіснені, президент Російської Федерації Путін схвально відповів на слова місцевого чиновника, який сказав, мовляв, сусідня Сумщина має бути нашою. Пізніше Путін оголосив, що його сили створюють зону безпеки вздовж українського кордону, термін, який раніше використовувався для позначення прикордонних вторгнень. Тож коливання Вашингтона щодо підтримки Києва лише підбадьорило російського диктатора. Після тривалої розмови з Путіним президент США відповідомив Володимиру Зеленському, що обидві сторони повинні самостійно домовитися про умови мирної угоди, додає Financial Times. Ми з вами про це вже неодноразово говорили, що на перемовинах перших п'ятнадцятого-шістнадцятого травня абсурдні вимоги делегація Російської Федерації висувала. Вони казали, що вони готові йти і на Дніпропетровську область, вони готові воювати скільки можуть. Вони нашій делегації заявляли, що Хтось з ваших родичів може ще загинути на цій війні. Абсолютно хамська поведінка. А чому Трамп каже, що ви маєте самі говорити? Тому що Путін в дев'ятнадцятого числа йому в розмові наговорив, мовляв, там великі дуже історичні, глибинні якісь причини, ви про це не знаєте. Ну, а такі, як я вже не раз казав, Стів Віткофф і Трамп абсолютно нічого не знають і профани є в географії, і в історії, тому їм легко навішали оці от макаронні вироби на вуха. Ще раз варто зазначити, що намагання Росії вести переговорний процес і одночасно наступати. Чому так? Тому що в Кремлі переконані, що будь-які контакти – це є слабкість з боку України і європейців. Також ми про це не раз говорили. Також Кремль не оцінює переговорний процес як якийсь зустріч рівноправних опонентів. Вони вважають взагалі Україну несуб'єктною і готові атакувати і таким чином демонструвати, в тому числі Сполученим Штатам, що ми посилюємо свою позицію. Ми будемо говорити і одночасно будемо відсилати і пуляти ракети і шахеди по головах українців. Будь-який контакт з Росією, будь-які слова, про що казав Володимир Зеленський, це не дія з Росією. Це агресор, проти якого можуть діяти лише сила. На чому акцентував буквально на зустрічі з Володимиром Зеленським новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Трампа змушують таки вводити санкції, верніше тиснуть на нього з усіх сторін. Дональд Трамп щиро розчарований небажанням Путіна закінчувати війну і вже серйозно розмірковує про можливість запровадження нових санкцій проти Росії. Про це пише агенція Reuters із посиланням на джерела в Білому домі. Співрозмовники видання кажуть, що американський президент досі сподівається на розвиток економічного партнерства з Росією, тому досі уникає нових санкцій, які, на його погляд, стануть ескалацією напруженості у відносинах з Москвою. Але через непоступливість Кремля в питанні війни президент США почав замислюватися і над таким варіантом. Він завжди шукає різні способи чинити тиск. Він завжди зважає і зважує на свої варіанти. Тут варто зазначити, сі ен ен видання вже підрахувало, що от буквально двадцять восьмого числа Трамп сказав, його запитали журналісти, чи хоче Путін воювати, чи хоче про щось говорити. Трамп сказав, ну, через один-два тижні ми побачимо. Так от сі ен ен підрахувало, що Трамп вже тричі казав про два, один-два тижні. Один-два тижні подивимось. Це вже два місяці він каже, один-два тижні подивимось, чи Путін хоче миру. Ну, прекрасно зрозуміло, що закінчується і вичерпується у Трампа його пояснення і його запевненість в тому, що начебто Москва хоче до, йти на компроміси. Більше того, вже на Трампа вішають, таке причепилось до нього вже фраза, що він завжди дає задню, на що він дуже злиться і вже навіть сварився з журналістами в Білому домі. Якщо говорити про Білий дім, офіційну його заяву, то прес-секретар Білого дому, до речі, зараз ми поговоримо, наскільки відрізняються заяви прес-секретарки Білого дому і прес-секретаря Державного департаменту, який очолює Марко Рубіо. Нагадаю вам, що Wall Street Journal казали, що Марко Рубіо теж починає тиснути на Трампа, що потрібно з позиції сили говорити з Росією. Тобто, от такі санкції. Так от, Сполучені Штати Америки сподіваються, що Україна та Росія проведуть новий раунд прямих переговорів уже наступного тижня. Про це сказала прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт. Ми сподіваємось, каже вона, що Росія і Україна візьмуть участь у прямих переговорах і обговореннях наступного тижня в Стамбулі. І ми віримо, що ця зустріч відбудеться. До речі, під питанням ця зустріч, і Кіт Келлог також в цьому інтерв'ю, спецпредставник по Україні, сказав, що я би хотів, щоб Україна все-таки була на цих переговорах, бо є ризик, що вона не поїде, бо немає меморандуму, про що домовлялися. Знову ж таки, тиск йде на Україну, а не на Росію. Нагадаю вам, що були пропозиції зустрітися в Ватикані, Росія відмовилася. Ну, США сказали, ну ви такі наші милі, а давайте, можливо, інші варіанти. Запропонували Стамбул, тут вже США погоджуються на Стамбул. Ну, постійно, постійно йде підлизування Кремлю і потурання Кремлю. Звичайно, це розв'язує руки Путін. Так от, Білий дім каже, що вони дуже сподіваються, що буде зустріч. А от що кажуть у Держдепі? Вони інакше інтерпретують і кажуть наступне. Президент США Дональд Трамп оцінює російського диктатора Путіна за його діями. Зараз він надзвичайно розчарований, адже поки тривають перемовини про мир, Росія вбиває цивільних людей в Україні. Таку заяву зробила от речниця Держдепу Теммі Брюс під час брифінгу. І це судження, яке винесуть лідери цієї країни, лідерами, відверто кажучи, всього світу вільного, про те, що можливо вести переговори чи ні. І я думаю, що в такому випадку нам доведеться приймати рішення щохвилини. От заяви бачимо, фактично Марко Рубіо, він каже, розчарований Трамп. А от речниця Білого дому каже, ну давайте зустрічайтеся. Ну, такі зміщені акценти. До речі, сьогодні вночі, двадцять дев'ятого травня, відбулося засідання Радбезу ООН за ініціативи України через обстріли на вихідних, пригадуйте, жахливі з боку Російської Федерації. І вперше Сполучені Штати Америки засудили Росію за обстріли. Це взагалі безпрецедентно. Чому? Тому що відколи Трамп прийшов на посаду, в ООН США взагалі не згадували про російську агресію. А на, пригадуєте, була ем, резолюція до третьої річниці повномасштабного вторгнення, і США проголосували проти української резолюції, яку написала Україна і європейці, де засуджується агресія Росії, де Україна визнається жертвою, і США запропонувала свою резолюцію, де просто згадано в трьох абзацах згрубша про Потрібно припиняти війну. Все, без акцентів. Хто агресор, хто жертва. Так от, додаткові санкції проти Росії все ще розглядаються. Продовження війни буде ні в чиїх інтересах, заявив виконувач обов'язків заступника постійного представника Сполучених Штатів Америки в ООН Джон Келлі. Цитуємо Келлі. США висунули пропозицію щодо негайного, безумовного та всеохоплюючого припинення вогню. Україна однозначно погодилася за умови згоди Росії зробити те саме. Відтоді ми закликаємо Російську Федерацію погодитися на припинення вогню. Після телефонної розмови президента Трампа і Путіна очікувалося, що Росія надасть перелік умов, в яких загалом викладено її бачення припинення вогню. Ми будемо оцінювати серйозність намірів Росії припинити війну не лише за змістом цього переліку умов, але й, що ще важливіше, за діями Росії, сказав Келлі. У зв'язку з цим, як наголосив Келлі, США засуджують рішення Росії минулого, минулими вихідними здійснити одні з найбільших ракетних ударів та ударів безпілотниками по Україні з початку війни. Така зневага до людського життя не демонструє прагнення до миру. Вона має припинитися. Келлі підкреслив, що альтернатива продовження війни не буде в інтересах нікого, включаючи Росію. Це продовжуватиме шкодити економіці Росії, її військовим ресурсам, національній безпеці та міжнародній репутації. Додаткові санкції проти Росії все ще розглядаються. Ну, на цьому ми можемо всі подякувати, звичайно ж, Келлі. Розглядаються санкції. Також цей виконувач обов'язків постпреда від США Келлі під час засідання Радбезу заявив, що Вашингтон розглядає можливість припинення участі в мирних ініціативах, якщо Путін не припинить агресію проти України. Цитуємо Келлі, а далі проговоримо з вами. Якщо Росія прийме неправильне рішення продовжувати цю катастрофічну війну, Сполучені Штати Америки, Сполученим Штатам Америки доведеться розглянути можливість відмови від наших переговорних зусиль для припинення цього конфлікту. Далі він каже, щоб було зрозуміло, роблячи, роблячи це, ми не відмовимось від наших принципів чи наших друзів. Швидше ми визнаємо відмову Росії співпрацювати з нами для досягнення бажаного результату. Це можна трактувати наступним чином. Ці слова Келлі, що якщо ми виходимо з переговорного процесу, бо Росія не хоче завершити війну, це не означає, що ми не будемо продавати зброю Україні. Та ця опція буде залишатися, і це дуже-дуже важливо. Врешті Туреччина, Ердоган вже прямим текстом кажуть Путіну: слухай, ти вже набрид. Ми пропонуємо елементарні умови. Весь світ тобі каже, просто припинити вогонь, без якихось меморандумів, першопричин війни, чи, як ви кажете, кризи. Просто припини стріляти. Це сказав представник Туре... очільник Міністерства закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Він очолював розвідку, прекрасно ви знаєте, та Туреччини. Людина дуже наближена до Ердогана, людина дуже в, в близьких стосунках з Ердоганом, і фактично його слова – це є слова Президента Туреччини. Так от, глава Ем Зе Ес Туреччини заявив, що Росія поставить себе у невигідне становище перед Сполученими Штатами Америки, якщо не виявить гнучкості у припиненні вогню проти України. Цитуємо Фідан. У Трампа є воля, яку він встановив із самого початку. Я хочу негайного припинення вогню. На даний момент Україна і європейські сторони проявили гнучкість в адаптації до позиції Америки і прийняли її умови. Тепер, коли Росія не може продемонструвати таку ж адаптацію, Росія може виявитися в трох, трохи більш невигідному становищі, сказав Хакан Фідан журналістам на шляху до Києва. Я нагадаю вам, що міністр закордонних справ Туреччини був з дводенним візитом в Росію, зустрічався з Путіним, зустрічався з Лавровим, де, власне, вони і проговорили між собою пропозицію Туреччини про зустріч в Стамбулі другого червня, на що Лавров сказав, що вони дуже погоджуються приїхати в НАТО і зустрічатися на полях НАТО. А тепер Фідан відправився до України, де зустрінеться з найвищим керівництвом, і по дорозі до України сказав, що Росія є тридцять днів припинення вогню, а далі можна говорити. Бачимо вже і Туреччина, яка раніше підтримала ще до першого раунду переговорів п'ятнадцятого-шістнадцятого травня, вже прямим текстом каже, є умови, запропоновані США, їх погодили Україна, Європа і всі країни адекватні світу цього, а Росія ні. Ну і про ніж у спину Путіну. Служба зовнішньої розвідки Російської Федерації звинуватила Сербію в постачанні боєприпасів Збройним силам України. В прес-релізі, який має назву «Сербський воєнпром намагається вистрелити Росії в спину», розвідка скаржиться на конвеєр смерті, в якому беруть участь найбільші компанії сербського військово-промислового комплексу. За їхніми словами, Україна вже отримала від сербських компаній сотні тисяч снарядів для реактивних систем залпового вогню і гаубиць, а також мільйони патронів для стрілецької зброї. Навряд чи подібні поставки можна обґрунтувати гуманітарними міркуваннями. У них одне очевидне призначення – вбивати і калічити російських військовослужбовців і цивільне населення Росії. Тут праві Наришкіна, що справді їхня мета – це вбивати і ліквідовувати всіх, хто прийшов на нашу землю. Немає чого топтати наш родючий ґрунт. Москва заявляє, що для поставок використовуватимуть фальшиві сертифікати кінцевого користувача. Країнами-посередниками найчастіше є Чехія, Польща та Болгарія. Також, згідно з повідомленнями російської розвідки, до поставок залучали і залучають африканські країни. Російське відомство звинуватило сербських оборонників та їхніх покровителів у бажанні нажитися на крові братніх слов'янських народів. Нагадаю вам, що Президент Сербії Вучич був на параді дев'ятого числа в Путіна. Він, серби вважають росіян братнім народом. Відповідно, зайняли нейтралітет в війні проти окупаційній війні Росії проти України, не підтримують санкції проти Росії, а одночасно хочуть йти в Європейський Союз. Але бачимо, є такі, от, як самі ж росіяни кажуть, постріл у спину від братнього слов'янського народу. І справді, якщо говорити мовою цифр, серби продавали озброєння. До речі, Вучич вже на, на телеканалі, одному з провідних телеканалів Сербії, сказав, що вони, я був на зустрічі з Путіном дев'ятого мая, ми створимо комісію, яка спільно з Росією, яка буде досліджувати і аналізувати, чи справді це так. Він сказав, що висловлювання розвідки Росії не всі є правдивими, але хочу вам нагадати, що в двадцять четвертому році вже про це говорилось, що і згадувалася Сербія, яка виготовляє снаряди, яка продає їх. І от рік тому Вучич казав, що мені треба годувати сербів. На заводах військово-промислового комплексу працює двадцять чотири тисячі сербів. Ми продаємо снаряди третім країнам. І тоді ж Вучич минулого року казав, що цілком можливо, що ці снаряди потім йдуть Збройним силам України. Але Вучич акцентував, що йому байдуже. Він про це знає, але він нічого проти законного не робить, він продає, тому що треба годувати Сербію, треба заробляти кошти для Сербії і так далі, тому подібне. Тобто навіть не приховував Вучич, що продають снаряди серби, а потім ці снаряди йдуть Україні. Більше того, Financial Times е, дослідили, що в двадцять другому році серби на вісімсот мільйонів доларів продали снарядів, переважна більшість з яких згодом пішла для Сил оборони України. Італія, хочу згадати Італію, тому що італійська газета, італійська преса пише, посилаючись на знайомих з питанням дозволу бити, не обмежувати удари по Росії західним озброєнням. Так от, кажуть, що прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні не коментувала заяву Фрідріха Мерца про дозвіл бити західним озброєнням Україні по території Російської Федерації, але Рим не планує йти таким шляхом. Тобто Італія не планує дозволяти Україні використовувати її озброєння по території Російської Федерації. Ну і на завершення хочу сказати, що тарифна війна триває. Нагадаю вам, що суд, федеральний суд скасував мити Трампа, а вже апеляційний суд Сполучених Штатів Америки буквально через двадцять чотири години призупинив дію ухвали, яка блокувала ці тарифи. Про це йдеться в повідомленні про ухвалу винесену так в середу ввечері судом з міжнародної торгівлі. Постанова апеляційного суду Сполучених Штатів Америки щодо федерального округу відновлює можливість Трампа стягувати тарифи з використанням надзвичайних повноважень, які він оголосив раніше цього року. Апеляційний суд також ухвалив, що обидві сторони мають надати письмові аргументи щодо блокування тарифів Трампа, які мають бути подані до початку наступного місяця. Тобто скасував, апеляційний суд скасував заборону Трампа на мита, але всі мають обґрунтувати обидві сторони, а чому і одні вводили, а чому інші проти того, аби Трамп одноосібно вводив ці мита. Тобто тяганина буде тривати, і війна Білого дому з Діпстейтом в Сполучених Штатах Америки не припиняється. Ну і видання Хіл пише, що вперше за час повномасштабного вторгнення Путін не вгадав з нафтою. Ну, тобто не пощастило йому з нафтою, тому що на цей четвертий рік е- нафта серйозно б'є по гаманцю кривавого диктатора. Вірніше, не Хіл, а Белл. Так от, видання Белл пише, що в січневих піках нафти марки Brent впала з вісімдесяти трьох доларів до шістдесяти чотирьох доларів за барель. І це найбільше падіння з березня двадцять першого року. А середня ціна за січень-травень на барель цього сорту склала сімдесят два долари проти вісімдесяти чотирьох за аналогічний період роком раніше. Середня ціна, це найважливіше, марки нафти Urals у березні та квітні склала п'ятдесят дев'ять та п'ятдесят чотири долари за барель. І прекрасно ми розуміємо, а в бюджет Росії внесений вартість сімдесят доларів. Що важливо зрозуміти, що Росія втрачає мільярди доларів від того, що ціна на нафту знизилась. Більше того, я вам хочу сказати, що зараз же ж долар слабне в Росії, тобто падає в обмінниках. І зараз там десь в районі сімдесяти шести, якщо не помиляюсь, рублів за долар. А що це означає? А це подвійний удар, тому що, по-перше, Росія менше отримує доларів за продаж нафти, потім ці долари приходять в Росію, конвертуються в рублі, і з цих доларів, яких прийшло менше, ніж планувалося, так, бо в бюджет сімдесят доларів внесено, ще менше отримується рублів, <laughs> бо курс низький. Таким чином, подвійний удар по бюджету Росії. Мало доларів і мало потім рублів з цих доларів виходить. Тому і є трильйонні дири в бюджетах Росії. І це вже на офіційному рівні вже е, кажуть в Росії, що є проблема, вони не знають, чим затикати дири. Ну, вірніше, вони кажуть, що е, взагалі проблеми величезні, а затикати вони знають, як будуть. Вони хочуть зробити девальвацію. Тобто намагатимуться обвалити рубль, аби він знов Десь там долар коштував сто і сто вище, вище ніж сто рублів за долар. Таким чином вони отримують більше рублів, зможуть затикати дири в, ну не зможуть, а спробують затикати дири в бюджеті. А хто постраждає, постраждають росіяни, буде інфляція, високі ціни і усі наслідки. Ще де планують росіяни брати, керівництво Росії, диктатор Путін, гроші. Вони намагаються підняти податки. З першого числа червня піднімається житлово-комунальний там комплекс там на п'ятнадцять відсотків, деякі в два рази там газ може здорожчати. А також обкласти пропонують податками нафтові компанії і е, фінансові установи. Ось де планують брати гроші. Мало отримують за нафту, будемо забирати в росіян. І вже кажуть, що, можливо, е, ну навіть проговорять просто про те, що цілком реально взяти гроші за моро... з активів росіян, з депозитів. Тому що, мовляв, дуже багато росіян поклали на депозиті гроші, їх невимовно великій кількості є, і ми можемо там якось прийняти закон, ми ж знаємо прекрасно, обнулення Конституції і так далі, тому подібне, можемо от взяти і забрати в росіян гроші. Це цілком реально. Що ж, такі були новини станом на тридцяте травня, п'ятницю. Підписуйтесь, коментуйте і, звичайно ж, діліться нашою з вами розмовою.
У кожній добі твого життя двадцять чотири години. У кожній добі клятої війни також двадцять чотири години. Вже майже тисячу двісті діб, майже тисячу двісті разів по двадцять чотири години. Ми з тобою кожної години, що би не сталося і де б ти не був. Під час обстрілів на фронті і в тилу, коли тривога і в перервах під час затишшя. Ми всюди, де зручно тобі. YouTube і на сайті, в ефірі і в Телеграм. Будь певним, ми поруч і ми не підведемо. Разом двадцять чотири години кожної доби. І разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги. Дякую, що з нами. Дякую, що є. Не підведемо.